Привіт всім! Я Людмила Вишенько, і сьогодні я представляю мій проект – лабораторію бухгалтерської справи BuhLab дев'ять один один. Ми перетворюємо бухгалтерію з чогось нудного та надскладного на потужний інструмент для зростання вашого бізнесу. Що таке BuhLab дев'ять один один? BuhLab дев'ять один один – це лабораторія, де ми експериментуємо, вивчаємо, удосконалюємо та автоматизуємо процеси бухгалтерського обліку для бізнесів по всій Україні. Ми працюємо на спрощеній системі оподаткування, третя група, а наша команда – це мої два крила Наталка, підтримка по бухгалтерському напрямку і Діанка, маркетинг та інновації. Ми поєднуємо двадцятирічний досвід у цій галузі з інноваціями та технологіями, щоб бізнеси могли спати спокійно. І знаєте, ми це робимо не тому, що так треба, а тому, що нас це драйвить. Проблема, яку ми вирішуємо, бухгалтерія зазвичай викликає страх і паніку. Підприємці бояться перевірок, штрафів, складних податкових правил. Вони не впевнені у власних силах, коли мова йде про облік. І саме тут приходимо ми. BuhLab дев'ять один один – це швидка допомога для бізнесу, яка вирішує ці страхи. Наш підхід – це поєднання жорстких вимог закону та можливостей інновацій, де кожна цифра працює на ваш успіх. Як ми це робимо? Ми поєднуємо три складові. Перше – навчання, курси, які дають знання. На сьогодні у нас четверті курси ФОП від А до Я, Б М В, бухгалтерський облік плюс БАС Медок, П Д В під мікроскопом, Z. По-друге, аутсорсинг бухгалтерських послуг, ведення обліку. Ми допомагаємо оптимізувати витрати, аналізуємо фінансові ризики та консультуємо щодо податків. Ви з нами? Втретє, інновації у нас є все. Від автоматизації процесів до використання хмарних рішень і сі ар ем-систем. Ми використовуємо БАС, ведемо аналітику і працюємо через інтегровані платформи. В-четверте, що ми вже досягли? Ми запустили чотирнадцять потоків курсу ФОП від А до Я, шість потоків курсу Б М В, три курси П Д В під мікроскопом, сім потоків курсу Z. За рік це понад триста крутих та впевнених бухгалтерів. Відгуки на сторінці в Інстаграм. Наша клієнтська база налічує десять ФОП і три ТОВ. Дохід за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року – шістсот п'ятдесят п'ять двісті сімдесят п'ять гривень. І це ще не межа. Ми активно розвиваємося, але не збираємося зупинятися на досягнутому. Як ми плануємо масштабуватися? Ми чітко знаємо, куди йдемо. Офлайн навчання – плануємо запуск курсів у фізичних локаціях, щоб отримати ще більше студентів. Це збільшить наші доходи на сто тисяч гривень щомісяця. Аутсорсинг для десяти ТОВ і двадцяти ФОП ми готові взяти на обслуговування нових клієнтів, щоб забезпечити їхній бізнес стабільністю. Збільшення команди зараз у нас два працівники, але ми плануємо залучити ще трьох. Наші люди – це не просто команда, а драйвери змін. І з кожним днем ми стаємо тільки сильнішими. Чому саме ми? Я маю понад двадцять років досвіду в бухгалтерії, і за ці роки зрозуміла одне – бухгалтерія – це основа будь-якого успішного бізнесу. Ми працюємо офіційно, прозоро і впевнено. Я побудувала BuhLab дев'ять один один на фундаменті професіоналізму та любові до справи. Ми створюємо спільноту бухгалтерів і підприємців, які разом досягають успіху. Що ми шукаємо? З інвестиціями ми зможемо масштабуватися швидше. Відкриємо новий офіс, що допоможе нам залучити більше клієнтів і проводити офлайн-курси. Поліпшимо наші технічні можливості, що підвищить якість навчання та обслуговування. Збільшимо кількість клієнтів, що принесе нові можливості для розвитку. Ми готові до зростання, готові змінювати підхід до бухгалтерії в Україні. І ми точно знаємо, що BuhLab дев'ять один один – це про баланс між прибутками і відповідальністю, між бізнесом і бухгалтерією.